Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Безрозсудний місяць. Розділ третій. Мій живіт ще здригався від огиди моторошного видовища усередині будівлі, а в одному з вух все ще дзвонів звук пострілу. Викид адреналіну, який допомагав мені тримати себе в руках, згасав. Я засунув руку в кишеню та обережно доторкнувся до уламка, загорнутого в хустинку. Потім повернув обличчя до вітру та заплющив очі. Заспокойся, Гаррі, сказав я собі. Заспокойся. Просто зроби вдих, а потім видих. Продовжуй. Бачиш, нічого не трапилось. Ти не мертвий. Мерці не дихають. Ти не їжачок, що лежить там на підлозі розірваний, і в тобі також немає дірок від куль. Ти живий, з Мерфі все гаразд, і не потрібно більше дивитись на те безоке обличчя. Але все ж, навіть з заплющеними очима, я бачив розтерзане тіло. Я бачив калюжу крові, яка застигала та густішала, а ще відчув смак жовчі в горлі і зібрався, щоб не вирвати. Хотілось кричати, бігати, махати руками й бити щось ногами, аж поки не полегшає. Я міг би зрозуміти реакцію агентки Бен. Схоже, вона дійсно займається цією серією вбивств дуже давно. Якщо постійно бачити стільки крові, то можна дійсно стати параноїком. Я продовжував робити глибокі вдихи і видихи. Свіжий, різкий від запахів прийдешньої осені вітер пройшовся по моєму обличчі. Жовтневі вечори в Чикаго прохолодні, але я їх все одно люблю. Це моя улюблена пора року. Врешті-решт я заспокоївся. Мерфі, мабуть, зробила те ж саме поруч зі мною, змушувала себе розслабитись. Ми обоє одночасно зробили крок назад до машини. Нам не потрібні були зайві слова. Я почала Мерфі і замовкла. Я не дивився на неї і також мовчав.
Вибач, Гаррі, я просто вибухнула. Агент Дентон, він мудло, але все ж виконує свою роботу і має рацію. З технічної точки зору я не маю жодного права бути там, на місці злочину. Я не хотіла втягнути тебе у все це. Вона відімкнула двері і сіла. Я ж впав на пасажирське крісло і вирвав у неї з рук ключі. Мерф похитала головою та примружила очі. Просто сядь і розслабся трохи. І, здається, нам потрібно поговорити. Я не думаю, що це гарна ідея, Гаррі, сказала вона. Вважай це подякою за порятунок твого життя. Тож говори. Та й ти сам все знаєш, сказала Керрін, трохи нахмурившись, але все ж влаштувалась на спинці свого крісла та подивилась вперед. Ми бачили, як поліція, криміналісти та еф бе ерівці бігають туди-сюди всередині будівлі. Мовчанка була довгою. І найсмішніше те, що проблеми між Мерфі і мною виникали з того ж джерела, що і проблеми з Кім Ділейні сьогодні ввечері. Мерфі потрібно щось знайти, щоб провести розслідування, і я можу дати їй інформацію, але цим тільки підштовхну в обійми небезпеки. Якось таке вже трапилось. Ця справа закінчилась декількома пожежами та парою трупів. Ні, звісно, справа була розкрита, усі винні покарані, але Мерфі не пробачила мені того, що я все це зробив за її спиною. А потім вона кілька разів викликала мене на роботу. Я дуже добре впорався, але все ж відчувалась прірва між нами, професійна. Можливо, настав час її закопати. Слухай, Мерфі, сказав я, ми, здається, не розмовляли про ту справу минулої весни. Так, ми не розмовляли про ту справу, сказала вона. Її тон був дуже прохолодним, як осінній вітер. Тож чому ми маємо поговорити зараз? Це було минулої весни, зараз жовтень. Полегше, Мерфі. Я справді хотів розповісти тобі більше, але не міг. Дай вгадаю, кішка вирвала тобі язика? Саркастично запитала вона.
Ти знаєш, я не поганець, ти повинна просто це знати. Пеклів дзвін, Мерф. Я ризикував своєю шиєю, щоб врятувати тебе. Вона похитала головою, дивлячись прямо вперед. Не в цьому справа. Ні? У чому ж? В тому, Дрезден, що ти мені збрехав. Ти відмовився надати мені інформацію стосовно моєї роботи. Коли я запрошую тебе на одне з моїх розслідувань, це означає, що я тобі довіряю. А довіряю я не багатьом. Вона схопилась за кермо, пальці побіліли. А після весни цих людей стало менше. Я поморщився, вколола дуже гарно. І найгірше, що це правда. Деяка інформація, яку я тоді дізнався, могла просто тебе вбити, Мерф. Від погляду її блакитних очей захотілося врости в салон машини. Я тобі не донька, Дрезден, сказала вона м'яким, спокійним голосом. І я не якась порцелянова лялька на полиці. Я поліцейська. Я можу зловити поганця і дати тому просратись. А ще я можу зловити з собою кулю, аби якась домогосподарка вижила. Вона дістала пістолет та перевірила боєзапас. Мені не потрібен твій захист. Мерфі, ну зачекай, квапливо перебив я. Мої слова не для того, щоб тебе розізлити. Я твій друг і був ним завжди. Офіцер з ліхтариком пройшов повз машину, освітлюючи землю, шукаючи докази, а Мерфі відвела погляд. Ти був моїм другом, Дрезден, а тепер... Мерфі похитала головою. А тепер я не впевнена. На це мало що можна було сказати, але я не міг просто залишити все так. Я спробував відкинути всі її образливі слова і подивитись на речі з точки зору Мерфі. Вона не чарівниця, майже не має знань про світ надприродного, про світ, який велика релігія науки не може відкрити з епохи відродження. У неї немає нічого, що можна використати проти тих штук, з якими вона стикається щодня. В неї немає ніякої зброї, крім знань, які даю їй я. А минулої весни я забрав у неї цю зброю та залишив беззахисною та непідготовленою.
І, напевно, це справді робоче пекло щодня стикатися з речами, які не мають жодного сенсу, з речами, які змушують цілі команди криміналістів просто хитати головами. Так, робота в В С Р. Спеціально призначена мером Чикаго команда для розслідування всіх незвичайних злочинів в місті. Громадськість, церква та влада все ще несхвально ставляться до будь-яких згадок про магію, надприродне, вампірів чи чаклунів. Але ці створіння все ще є навколо. Є і тролі під мостами, є феї, що викрадають немовлят, а ще є привиди і бабаї. Вони все ще тероризують та вбивають людей. І судячи по статистиці, яку я веду, ситуація погіршується, а не покращується. І хтось намагається це спинити. В Чикаго така людина є. Це Керін Мерфі, а також її команда спеціальних розслідувань. Вона обіймала цю посаду довше, ніж будь-хто з її численних попередників, тому що вона відкривалась думці, що є щось більше, аніж наш матеріальний світ. Саме тому вона співпрацювала з єдиним у місті професіональним чарівником. Я не знав, що сказати. З рота лише зірвалось: "Керін, вибач". Навколо запанувала тиша. Нарешті вона трошки здригнулась і похитала головою. "Гаразд", сказала Мерф. "Але я хочу про дещо попросити. Хочу твою обіцянку. Цього разу ніяких секретів. Навіть для того, щоб мене захистити. Ніяких". Вона подивилась у вікно. "Мерфі, сказав я, цього я не можу обіцяти. Та й взагалі, як можна просити?" Вона спалахнула і потягнулась до моєї руки, а потім щось зробила з великим пальцем, від чого швидкий біль прострілив мені руку. Я швидко відсмикнув її назад, впустивши ключі. Вона їх зловила і швидко встромила в замок запалювання. Я поморщився, на мить струснув долонею, а потім прикрив її руку своєю. "Ну, гаразд", сказав я. "Обіцяю, клянуся, більше ніяких секретів". Вона глянула на мене, зітхнула, відвела погляд, а потім завела машину та виїхала зі стоянки. "Ну що ж", сказала Мерф, Тоді я тобі все розповім, тому що мені потрібна будь-яка допомога, тому що якщо ми не знайдемо цю штуку, перевертня, то у нас на руках буде ще одна вантажівка трупів, тому що якщо ми завалимо цю справу, я залишусь без роботи, а ти, мабуть, будеш жити у в'язниці. Кінець третього розділу. Дякую за прослуховування. Почуємось.